Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ми будемо мамі допомагати готувати обід, але спочатку порахуйте, скільки ви бачите електроприладів. Скільки ви нарахували? Перевірте себе. Мама буде готувати борщ, салат і компот. Допоможіть вибрати овочі, які потрібні, щоб зварити борщ. Що треба прибрати? Порахуйте, скільки картоплі взяла мама, скільки цибулі, бурячка, морквочки, помидора та капусти. Скажіть, будь ласка, а з чого можна зварити компот? Давайте приберемо зайве. Скільки яблучок взяла мама? А скільки грушок? А скільки вишень? А що нам потрібно, щоб зробити салат? Приберемо зайве. Ми принесли три помидори для салата, а мама каже, що треба ще один. Ой, можна придумати задачу. Було три помидори, принесли іще один. Запитання, скільки стало помидорів?
Читаємо разом. Три додати один дорівнює чотири. Відповідь чотири помидора. Це вся наша сім'я. Скажіть, скільки людей буде сидіти за столом? Якщо в сім'ї сім чоловік, то скільки треба тарілок, ложок, віделок, чашок? Ой, щось ми забули поставити на стіл. А чи можна борщ їсти з мілкої тарілки? Так, правильно, нам треба ще глибока тарілка. Ми добре допомогли мамі на кухні. Ми молодці. До побачення!